Соціологічна служба КМІС опублікувала дуже цікаві дані. Серед них мене найбільше зацікавило це скільки корупції зараз в Україні. Ну, питання. І 71% українців вважає, що корупції стало за останнім часом більше. 20% вважає, що залишилось тільки як було. Ну, тобто ми бачимо, навіть достатньо лояльний до влади КМІС каже про те, ну, його цифри кажуть про те, що люди відчувають, що корупції стало більше. І це, звичайно, діагноз для нинішньої влади, для нинішнього політичного класу, бо дійсно ми кожен день під час війни чуємо про якісь корупційні скандали. Очевидно, що наші європейські партнери, які фінансують нашу економіку практично так, не будуть з цим миритися. Зараз вони миряться, бо йдуть бойові дії, і вимушені закривати на багато чого очі, але в майбутньому цього, звичайно, не буде. Тому будемо сподіватися, що хоча б з допомогою них ми з нею поборемось.